Від урбаністики до історії у Хмельницькому запланували всеукраїнський фестиваль аматорського театру «Акт третій».
Акт третій регіональний – це е, єдиний в нашому місті фестиваль дорослого аматорського театру. Є декілька фестивалів е, дитячого, але наш фестиваль – це е, фестиваль аматорських народних театрів, саме молодіжних і дорослих. А, власне кажучи, це вже наш третій фестиваль. Вимушена була перерва в один рік між другим і третім.
Формати фестивалю змінювалися щосезону. Так, акт перший проходив онлайн, акт другий – урбаністичний. Вистави відбувалися на нетеатральних локаціях. Цьогоріч зважали на безпекову ситуацію в країні, тому захід локалізували.
Логістично дуже важко, і ми там не, ну, не завжди можемо бути впевненими, що це е, пройде добре. І ми від початку думали сконцентруватися на колективах виключно Хмельницької області. Однак е, в, в якомусь такому дискурсі е, ми, е, ми прийшли до того, що було б дійсно е, цікаво е, торкнутися е, нашого історико-географічного е, контуру Поділля.
Глядачі побувають на показі п'яти вистав від театрів з Одеської, Вінницької та Хмельницької областей.
Мета нашого фестивалю цього року полягає у популяризації театральної творчості як варіанту хобі для людей будь-якого віку і ознайомлення хмельницького глядача з різними аматорськими театрами. Насправді це дуже цікаво, адже багато хто не знає, наскільки розширений історичний регіон Поділля.
Дасть старт фестивалю народний аматорський театр «Дзеркало» із Хмельницького виставою «Проскурів, цегла і любов».
Розповість нашим е, глядачам, нашим гостям нашого міста про трішки про наше місто, е, про нашу е, історію, про нашу е, культуру. Я думаю, що е, на, гостям нашого міста буде дуже цікаво побачити. Ну а в суботу ми будемо мати, сьомого жовтня ми будемо мати дві вистави, і восьмого жовтня так само в неділю дві вистави.
Усі вистави ставитимуть у стінах монотеатру «Кут» шостого-восьмого жовтня. Вхід безкоштовний. Для тих, хто не має змоги прийти, буде відеотрансляція. Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.